Іван Ступак готовий долучитися до нашого марафону, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і військовий експерт. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі.
Да, доброго ранку, студія, вітаю вас, дякую, що запросили.
Доброго ранку вам і дякую, що знайшли час і можливості. Давайте поговоримо про вчорашні заяви Сполучених Штатів. В Пентагоні сказали про те, що вважають наш контрнаступ Збройних сил ефективним. Як ви вважаєте, чому такі висновки роблять зараз міжнародні партнери, з чого вони виходять?
Ну, побачили конкретні результати. Ви зверніть увагу, останні десь, я так відслідковую, 10 днів, 2, ну, 14 днів, я принаймні не зустрічаю там в своїй інформаційній бульбашці, скільки я там моніторив, таких негативних реляцій з боку західної преси на тему, що ну все, українці, звісно, провалилося у вас все, там західну тактику не використовуєте, все у вас погано, навіть там якісь там такі обмежені такі негативні реляції, їх теж немає. Через що? Через те, що є результат. Наші військові показують результати, і от, думаю, візит пана Блінкена теж був до цього, ну, то, що приурочений, а йому показали, я так думаю, та розказали на політичному рівні, там, які є задуми, <clears throat> які очікуються найближчим часом результати. Я думаю, це дуже там надихає Сполучені Штати в це, оскільки вони вкладають надзвичайно великі кошти. За останні півтора роки було вкладено в Україну, допомога, верніше, від Сполучених Штатів 43 мільярди доларів. Це тільки те, що ми знаємо, да? А там, можливо, ще є і непряма допомога, не те, що, можливо, є непряма політична допомога, дипломатична допомога, тиск на інших союзників, щоб вони надавали озброєння. Тому кожне просування наших військових дійсно надихає американців, що все те, що було зроблено, було зроблено не дарма і є результат. Так не одразу, так не через там 2 тижні, так, хай буде це 90 днів, але він є.
Давайте ще поговоримо про візит Блінкена більш детальніше. Як ви вважаєте, ну однозначно, що ж залишилось за кадром, так? Нам не все розказали, нам не все показали і не все оголосили. Як ви вважаєте, що може бути, ну, по той бік екранів, які домовленості зараз можуть тривати між Україною та Сполученими Штатами?
Ой, ну давай так, ми з вами так на такому рівні, ми гадаємо, да, тільки картишок у нас немає, щоб можна було діставати, да, і там ворожити. Можливо, це стосується політичних домовленостей з іншими країнами. Можливо, Україна просила, ну, в нормальному сенсі натиснути, переконати Німеччину передати нам ракети «Таурус». Можливо, Україна просила через пана Блінкена переконати Білий дім та особисто президента США передати Україні ракети «Атакамс». Можливо, це стосувалося пришвидшення навчання пілотів, передачі самих літаків, оскільки там виникають певні складнощі з передачею. Там, здається, в данці повідомили, що не помиляюся, що з літаками будуть певні проблеми, оскільки в них не вистачає самих, і, можливо, поки що про передачу мова не йдеться Україні.
ці літаки F-16. Тобто багато-багато чого. Давай так, для ваших глядачів, щоб вони не вважали, що це ми там з вами гадаємо на кофейній гущі, пан Блінкен залишився на 2 доби.
Угу.
Тобто, якщо це був візит просто ввічливості, він приїхав би, привітався, там зробив би селфі, там два десятки селфі, відвідав би важливі місця і поїхав би назад. Але він був 2 доби, це означає, що графік був надзвичайно насичений і було багато про що треба поговорити, що вирішити.
Добре, дякую вам за те, що погадали разом з нами. Давайте поговоримо ще про момент, який стосується Білорусі. Там є інформація про те, що практично вивела Росія всі підрозділи з Білорусі. Тепер питання, чи будуть нові заводити, чи що це було, як думаєте, яка загроза зараз з боку Білорусі на даному етапі війни є?
Дивіться, я поясню вашим глядачам. Питання не йшлося про наступ з території Білорусі на територію України. Всі російські війська, які там були розміщені, вони розміщені з метою тренування. Зараз ваші глядачі скажуть: секундочку, які там тренування, а що там білорусі зможуть навчити росіян? Дивіться, після 2009 року, після реформи Збройних сил Російської Федерації, вони були ліквідовані спеціальні військові частини на випадок мобілізації. Тобто щорічні призови, там військові частини в них є, тобто людей зібрали, їх там поголили, да, і відправили в ці військові частини. А коли мобілізація, коли там втричі людей більше призивають на службу, де їх розміщувати, де там хоча б там, щоб вони спали, їли, тренувалися, потрібні такі локації. І ось Білорусь – це така зручна локація, така губернія, да, російська. А, так вона ж ось є, там безліч військових частин закинутих, недоукомплектованих. І туди росіян відправляли, і там їх тренували. Тобто, ще раз, це просто локація. І ось росіяни їх забирають, цих людей, там, навчених, там, напівнавчених, там, на 90% навчених, на фронти України для того, щоб стримувати український наступ на півдні, раз, і спробувати тиснути, як вони це роблять з січня місяця, на сході України, Куп'янськ, Лиман і ось Бахмут, звісно.
Угу. Ми цими днями, Іване, говоримо про вибори на тимчасово окупованих територіях. Бачите, війна війною, але росіяни все ж таки поклали око на ці території. Ми бачимо, наскільки там, ну, як воно все дивно у них відбувається. Кілька днів вони голосують. Як ви вважаєте, результати будуть якими? Такими, як вони їх намалюють?
Ну, звісно, ну, нічого такого надзвичайно очікувати не треба. Ну, є там план нам не менше 70%, ну, буде 71,5, щоб сказати, що ми план перевиконали. Звісно, намалюють, але, ну, окей, хай малюють, ну, дурень думкою тішиться, да? Вони там тішаться, що це буде 100%, що це буде волевиявлення на кшталт кримського, да? Коли західне суспільство, воно розділилося, начебто і Крим український відібрали, да?
росіяни, але ж ну, люди проголосували, начебто без порушення, начебто люди хочуть до Росії. Да? І от це тоді в той період часу не дозволило нам швидко вжити певних заходів з повернення Криму. А ось тут, ну, вони намагаються відтворити ще раз. Ну, воно не спрацює. Ну, це під дулами автоматів. Є безліч фотографій, де ці ось такі умовні панянки, вони з цими урнами, да, вони там мандрують від будинку до будинку в супроводі кулеметника. От я бачу цю фотографію, цю світлину. Ну, яке це було виявлення? Це тиск.
З цим розібралися. Давайте з Маском розберемося. Ну, ви бачили цей скандал з приводу старлінків, півострову.
Давайте.
Як ви прокоментуєте?
Дивіться, це не новина. Ми це розуміли там вже давно, що Ілон Маск має певні такі пієтет до Російської Федерації. Він там постійно в Твіттері, коли це Твіттер раніше називався, він вступав в переписку з Дмитром Медведєвим, публічно таку, да, вони що там обмінювалися думками і так далі. Це було зрозуміло. Я нагадаю вашим глядачам, що в минулому році саме, ну, в лапках, завдяки такому відключенню українці втратили щонайменше один надводний безпілотний апарат. Його прибило до узбережжя Криму, є світлини в інтернеті. Ми тоді не могли зрозуміти, так що ж відбулося. Да? Просто він вимкнув Starlink, який був на цьому безпілотному апараті, і втратився зв'язок, і все, він прибитий до узбережжя Криму, і росіяни знайшли його. І ось для того, щоб такого в майбутньому не було, американці, вони теж цим питанням задумалися, бо розуміють, що їхні війська залежать від доброї волі однієї людини. Просто одна людина може сказати, все, а я виключаю, наприклад, да, в Афганістані, в Іраку, там, на Північному полюсі, і все, і американські військові не будуть мати доступу до інтернету. Тому в червні цього року, о, до речі, ця світлина прибитого до узбережжя безпілотника, в червні цього року Пентагон закупив для України 500 комплектів цього зв'язку Starlink, а які Ілон Маск не зможе в ручному режимі вмикати, вимикати.
Угу.
Тобто я прогнозую, що ці 500 комплектів Starlink можуть стати на озброєння, наприклад, Військово-морських сил України разом з СБУ, які спільно проводять хуліганські дії в Чорному морі, атакують Кримський Чорноморський флот, атакують Кримський міст. Тобто можна очікувати принаймні, ну, на 500 ударних таких ось безпілотників.
Почули вас. Дякую за коментарі, за аналіз. З нами Іван Ступак був на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і військовий експерт.
Дякую вам.